Привіт, друзі! Мене звати Поліна і я рада бачити вас на своєму каналі. Як ви зрозуміли з назви відео та цим кадром, сьогодні в нас буде рецепт пасочок. Також ми будемо робити глазур, два види, будемо порівнювати їх властивості між собою і також будемо прикрашати. Сподіваюсь, цим відео вас надихнути, можливо, ви візьмете для себе рецепт пасочок або глазурі, або ж вам сподобається щось з декору. Тож давайте не буду затягувати початок і одразу переходимо до рецепту. Як завжди, починаємо з опари. Нам потрібне тепле, але не гаряче молоко, борошно, цукор та дріжджі. Можна сухі, можна тверді. Пропишу, скільки чого потрібно під відео, так буде простіше. Просто змішуємо наше молоко з цукром та дріжджами і розмішуємо, поки дріжджі не розчиняться. Далі висипаємо все борошно і знову перемішуємо до однорідності. Далі ви побачите, яке має бути тісто, і на тому опара готова. До речі, щодо борошна забула розповісти. В оригінальному рецепті вказана грамовка для нього, якщо борошно сильне. Якщо у вас слабке борошно, то треба його буде трошечки більше. Сильне борошно – це там, де білків від 13 грам, слабке виходить там, де білків менше. У нас було слабке борошно. Ми взагалі про це також дізнались, коли почали готувати по рецепту, і дійсно є різниця в самому тісті. В основному ми використали трошки більше його, але про це я згодом розкажу. Саме в опару ми насипали стільки, скільки і потрібно. Все це я також пропишу під відео. Можна сказати, що опара готова, треба її лише затягнути плівкою. У нас її не було, тому ми використали пакет. Це, в принципі, ні на що не вплинуло. І поставити її в холодильник на 30 хвилин. У нас вона начебто 40 простояла, це також ні на що не вплинуло, і можна переходити до першого тіста. Зараз ви вже бачите кадри, коли я дістала опару, показую вам, як вона виглядає через 40 хвилин, яка вона, в принципі, має бути. Тому, якщо ви повторюєте рецепти у вас так само, то супер, <laughs> ви на правильному шляху. Далі для першого тіста нам потрібно додати 2 яйця повних, цукор і муку. І знову все перемішати. В принципі, це все, що нам потрібно. Далі знову його в плівку огорнути. У нас це знову такий пакет, і поставити на 12 годин в холодильник. Зручно робити ось цю опару та перше тісто з ночі попереднього дня. В принципі, ми робили так само. Тобто в суботу ми зробили ввечері опару і ось це перше тісто, потім лягли спати, коли прокинулись, поснідали і продовжили готувати. Так дуже легко, швидко і не треба там спеціальних якихось перерв робити чи щось таке.
Тут ви вже можете бачити консистенцію першого тіста. Оскільки у нас нема міксера, то я все мішала руками. Якщо ж у вас він є, <laughs> то я вас вітаю, у вас все вийде набагато швидше і легше. Але консистенція ось така. Далі я знову засовую це в пакет, накриваю ще зверху такою тряпчаною, я навіть не знаю, що це зараз ви побачите, і ставлю в холодильник на 12 годин, як я вже і казала. Як ви бачите, у нас уже наступний день, пройшло насправді не 12, а 14 годин, і я дістаю наше тісто з холодильника. Показую вам консистенцію першого тіста, аби ви могли порівняти зі своїм, коли будете повторювати рецепт. І далі нам треба додати інгредієнти, які залишились. А саме це сіль, ви бачите, що там ось так півложечки. Далі буде цукор, ванільний цукор, яйця, 4 жовтки і 2 білки, чи один білок, я все пропишу під відео, бо я вже сама не пам'ятаю. Далі борошно і масло. Тож, додаю спочатку сіль, цукор, за ним висипаю повний пакетик ванільного цукру, також одразу всі яйця і потім борошно. По факту це і є наше тісто, більше ніяких інгредієнтів не потрібно. Звісно, потім ми додамо родзинки, але поки що це все треба перемішати. Скажу чесно, процес це був у нас нелегкий, оскільки ми мішали ложкою. Сподіваюся, у вас є міксер, тому ви справитесь набагато краще і швидше. Щодо часу, то Стас мішав десь хвилин 30, і ви побачите потім консистенцію, яка вийшла, вона не ідеальна, але, як ви зрозуміли, якщо це відео випускається і ви вже бачили фотографії пасок, то вони у нас вдались. Тож, якщо у вас також буде виходити щось не ідеально, не хвилюйтесь, у нас вийшло і у вас вийде. Але я думаю, що треба міксером мішати десь півгодини, а не руками. А руками потрібно було б, напевно, десь годину для ідеального результату. Проте, як я вже і сказала, руки у нас потомились, а результат все одно прекрасний, тому нічого страшного нема. Поки Стас мішав тісто, я замочила родзинки. Взагалі, по рецепту там, здається, день треба тримати їх у воді. Я ж не люблю ось такі сильно розмочені, вони мені якісь противнючі, якщо чесно, навіть на вигляд. А Стас, навпаки, не любить сухі, тому ми замочили їх в теплій воді хвилин на 20, поки вони ось так не зморщились, як пальці під водою. Потім я виклала їх на рушник, аби він впитав зайву вологу. Поки я розібралася з родзинками, Стас борошно вмішав в тісто, як ви бачите, вже руками.
почав це робити. Я ось тут лопаткою знову таки консистенцію показую. В принципі, Стас готує за цим рецептом не перший раз, тому каже, що ось це нормально. Далі ми беремо масло і потрошечки по декілька кубиків починаємо вкидувати і знову замішувати, поки ці кубики не розчиняться. І лише потім додаємо нову партію. Ну і так, поки не закінчиться масло. На цьому етапі, коли ми вже розмішали масло, ми зрозуміли, що тісто стало зарідке. Це ось про те, що є міцна мука і слабка мука. <laughs> Я вже сама забула цю градацію. Тому ми додали ще 3 чи 4 ложки муки нашої слабкої, і результат нас задовільнив. Я також це вкажу в описі під відео, аби нічого не забути. Наше тісто готове тоді, коли клейковина розів'ється до такого моменту, що тісто ось ви будете тягнути, і воно буде тоненько розтягуватись. Це вже залежить від часу змішування тіста, перемішування, від наявності міксеру, <laughs> знову таки. Як ви бачите, у нас задатки такі, початочок усього моменту є, але руки вже потомились, тому на цьому все. Ми ось таке тісто залишаємо, і знову таки у нас все вийшло, можливо, не ідеально, але ми вже до себе не присіпувались. На Великодень, напевно, візьмемо у батьків міксер, і тому буде краще, але якщо у нас ось так вийшло, то у вас точно вийде, знову таки повторююсь. Після цього ми переклали тісто в іншу миску побільше, оскільки воно має підійти, накрили ось таким рушничком і в теплому місці почекали 40 хвилин, поки воно підніметься. Після першого такого разу, після першого такого заходу, ви бачите, яке воно вже стало. Тут, напевно, в 2 рази воно піднялось. Ось так Стас перемішує, і ми знову його накрили іще на 40 хвилин. Тобто ось таких було 2 заходи. Але треба орієнтуватися не на час більше, а на те, наскільки воно підніметься. І коли ви бачите, що воно вже в 2-2,5 рази більше, ніж було, то можна формувати пасочки. Я тут змачую руки олією і просто беру на 4 частини, ділю тісто, ось так колобками скачую і у формочки кладу. В принципі, нічого нового я тут вам не розкажу, тому ось такі просто вам кадри гарні.
Як ви бачите, наші пасочки остаточно настоялись, заповнювали форму ми десь на 1/3, а тісто піднялось навіть за край, в ідеалі, щоб десь до краю, але і так непогано, <laughs> можливо, навіть добре. Розігріли ми духовку на 170 градусів і за рецептом ставимо пектись їх на 30 хвилин, в нашому випадку пройшло 35. Нарешті ця краса і смакота готова, дістаємо одразу з духовки, робить це Стас, бо вони дуже гарячі, так що обережно, можете трошки, напевно, навіть почекати. І далі у нас є така своя система. Ми взяли коробку з юску, зараз ви побачите, шпажкою і протикаємо дно пасочок наскрізь, нанизуємо їх, так би мовити, на шпажки і догори дригом на кутики ось цієї коробки ставимо. Словом, по відео, я думаю, зрозуміло, це потрібно для того, аби вони під власною вагою не всілись, а залишились такими гарненькими, пухкенькими. Ви тільки подивіться, які в них шапочки, ну просто задоволення. Пахло, до речі, це тісто дуже сильно на всю хату. Нарешті ми можемо переходити до помазок та прикрашання. Я буду готувати дві, хочу порівняти їх. Одна з желатином, але без білків, а інша з білками, але без желатину. Вони найчастіше трапляються мені на просторах Тіктоку та Інстаграму, і там, і там люди кажуть, що вони не тріскаються, тому хотіла перевірити. Тож ви побачили, що нам треба було 100 грам цукру, також 20 грам води. Я трошки переборщила, тому довелось одразу зливати. І загалом, ось ми бачимо 20 грам води тут як тут. Потім ми використовували лимонну кислоту, можна лимонний сік, і починаємо це варити, поки цукор не розтане. Одночасно з тим, як поставили ось це на плиту, ми залили желатин, і він набухав стільки, скільки ми варили ось це цукор, розтоплювали. Потім желатин додали в наш розтоплений цукор і починаємо збивати, і збивати, і збивати, поки воно не побілішає і не почнуть утворюватись такі піки. Не знаю, скільки по часу, нам вже почало здаватися, що піки утворюються, потім якось вони перестали утворюватись, і вже кращого результату нам здалося не буде, тому залишились ось на такому, який ви бачите зараз.
Тож, у нас ця помазка вийшла така рідка, можливо, ви помітили, що ми щось неправильно робимо, можливо, ви кулінар, кондитер, тому пишіть в коментарі ваші зауваження, а можливо, ви просто дуже добре готуєте, буде цікаво почитати. Я взяла пасху, звільняю її від форми і просто занурюю туди головою, <laughs> не знаю, як сказати, і підправляю ложкою те, що мені хочеться підправити, можна не підправляти, це вже супер творчий процес, креативний, як вам подобається, як вам хочеться. З другою паскою я роблю так само, ми вирішили в цей вид помазки дві окунути, і також беру третю і навпіл її намащую. Саме ця паска буде проходити у нас порівняння, будемо її розламувати. Для четвертої паски варимо окрему помазку. Вже віршами заговорила. Нам також потрібен цукор, вода і білки. Всі пропорції я також пропишу під відео, бо не пам'ятаю, а зараз озвучую і важко улавлювати на відео, що я там роблю. Загалом насипаємо цукор, потім заливаємо водою, що пам'ятаю, що води має бути також 20 грам, і ставимо варитись. В рецепті було сказано, не треба помішувати це все, але довести до кипіння. Проте я не зрозуміла, чи це був сарказм чи ні, <laughs> оскільки звучало як сарказм, тому ми помішували, бо, ну, напевно, воно згорить. Тож, поки ця маса вариться, розтоплюється цукор, ми збиваємо білки. Потім, коли цукор розтопився, маленькою струйкою вливаємо в білки і постійно продовжуємо помішувати. Це було дуже важко зробити, однією <laughs> рукою тримати блендер, другою знімати, Стас гарячу кастрюлю тримає. Ми заслужили на лайк і коментар, і підписку. Тож давайте, будь ласка. Так, далі ми знову-таки збиваємо до піків і можемо мастити нашу пасочку. Бачите, минула помазка вже так розтеклась і стала такою глянцевою, наче запеклась. Це через желатин. А ось ця з білками, вона більше така, можливо, цукор не досить розтворився, тому така, типу, як з пісочком, але на смак це не відчувається, а саме на вигляд, більш така матова, напевно. На вигляд, якщо чесно, мені більше подобається перша, а от на смак, спойлер, далі я ще трошечки про це розкажу, звісно, що друга з білками. Проте тут у кожного смаки різні, кожному своє.
Ну і можна сказати, фінал, залишилось лише прикрасити. Я вам трошки підготувала естетичних, як на мою думку, кадрів. Можете подивитись процес, а можете перемотати і подивитися результат. Тож, спочатку хочу трошечки розповісти, що ми використовували. По-перше, все з'їсне. Ось це я зараз в руках тримаю, намагаюсь притулити це гніздо з магазину східних солодощів. Воно зроблено з тіста катаїфі. Знаєте, можливо, дубайський шоколад. На смак воно не як дубайський шоколад. Ну, це гніздо загалом, бо, звісно, тут не тільки тісто катаїфі, проте дуже солодке, ми вже спробували. Мені особисто сподобалось. І на вигляд воно дуже класне. Вже другий рік популярні прикраси з гніздами, їх там шоколаду роблять чи щось таке. А тут прям готове продавалось, ну мені дуже сподобалось, я не могла не взяти. Також ми використовували розмарин, шоколад, посипку, звичайно. Ви далі подивитесь, у нас такі мінімалістичні, естетичні пасочки в цьому році. Чесно, я задоволена, те, що ми так вирішили, бо не треба витрачати час на створення декору, бо минулого року ми прям робили декор своїми руками, дуже сильно втомились. Якщо ви хочете щось гарне, але не хочете прям щось робити, то це 100% ваш варіант. Також ми використовували мигдаль, мигдалеву стружку, використовували типу мигдаль в шоколаді, в такому білому, він виглядає, наче яйця перепелині, мені дуже сподобалось. Ну, коротше, я максимально задоволена, тож пропоную трошечки вам насолодитись кадрами під музику і потім вже покажу фінальний результат.
Ну що, друзі, рада вітати вас знову під кінець відео. В мене вже наступний день, і я хочу розламати цю пасочку. Глазур, яка з желатином, вона, підзастигла, але, бачите, тягнеться. Ця взагалі така повітряна, не застигає. Не знаю чому. Оп, все прилипло. Але на смак можу сказати, що мені все-таки без желатину і з білками подобається набагато більше. Мені не подобається, що ця як жвачка чи іриска тягнеться. Запах прям звідси запах. Вони дуже смачні. Можливо, це ми неправильно приготували два рецепти і вони не застигають, а можливо, вони не ламаються саме через те, що не застигають, в рецептах не казали. Тепер я завчасно з вами попрощаюсь, трошечки завчасно, і нарешті покажу результат наших пасочок. Я дуже дякую вам, що ви дивились це відео. Сподіваюсь, воно стало вам в нагоді, чи рецепт пасочки, чи глазурі, чи декор. Можливо, ви просто надихнулись, можливо, ви не хотіли пекти паски, а подивилися такі: ні, нам треба паски. Не забувайте ставити лайки, пишіть, будь ласка, коментарі, ваші думки. Тож всім па-па, побачимось в новому відео дуже скоро.